Всім привіт! Ви на каналі Криптосвіт. Цей канал я створюю для того, щоб разом з криптоентузіастами торгувати, вчити новачків. Щоби, ну от коли я починала, то я не знала, куди <laughs> мені звертатися. Привіт, будеш допомагати мені? Добре, ми будемо разом завжди. Будемо на цьому каналі, ви зрозуміли. Так от, коли я починала, я не знала. Ну, були різні канали, були різні навчальні якісь програми, були якісь різні групи, ком'юніті. Але щоб от одна інформація на одному каналі була зібрана повністю, щоб я не шукала по різних каналах, такого не було. І я от мрію створити такий один канал, де можна від новачка і торгувати далі. Щоби розуміти, які є крипто, криптоплатформи, які є біржі, скільки грошей треба заливати, щоб небагато не втратити. Ну, от все-все, що стосується новачка, я хочу залити в себе на каналі, створити такий, такий навчальний курс обов'язково. Хочу відкрити свою торгівлю, свою стратегію, як я торгую. Ну, паттерни, які працюють, там індикатори, які дійсно щось можуть показати, ну, бо тому що ясно, що треба розумітися на тих індикаторах, не всі вони натягуються, ті Фібоначчі і то все решта, ті Еліоти. Коли ти е, сам себе перевіряєш, от ти розумієш, ти аналіз робиш, ти ніби торгуєш по аналізу, і потім ти відходиш. Ти забуваєш, що ти аналізував. Ти згубишся і все. А коли постійно сам себе ти контролюєш, кожен день робиш той аналіз, хтось вчиться біля тебе, ти так само притримуєшся своїх аналізів, а не відходиш в бік, так легше. От я хочу такий канал створити, щоб ми разом, я вчилася біля вас, ви біля мене, щоб ми разом, ті, які вже вміють торгувати, може хтось довше торгує. Не буду казати, що я десять років, двадцять років в трейдингу, це таке. <laughs> Але будемо торгувати разом. Оце хочу таке ознайомче відео, щоб ми розуміли, що за канал і чого ми його створюємо. Е, значить так, підписуємося, ставимо вподобайку, дзвіночок. Я обіцяю, буде весело і цікаво.